Там фоткаю, тут, там фоткаю. Бачиш?
Угу.
Там білий воно.
Я вже бачу, як воно записує. Мерехтить так капець. Скажи, будь ласка, скільки кадрів на секунду тобі більше всього подобається?
60.
А чому? Яка різниця?
Тому що ти зараз знімаєш на 24, і вона прям вообще так тарахтить, просто. А 60 там вообще все плавно.
А, але кіношна яка роздільна, точніше? Скільки?
24 і 25 це кіношно. І я не знаю, чого всі кажуть: "Вау, це кіношна картинка, класно, гарно, якісно". Ні. Тому що там просто 24 і 25 кадрів. Ну, тисячу пташок.
Тисячу пташок, так. От і побачимо, який буде, да, кіношна картинка.
Ну,
Ти будеш в кіно.
угу.
Пташок ми зараз, може, і побачимо.
От ви зараз бачите кіношну картину. От як нормально, що воно отак сильно? Я думаю, що це зовсім не нормально. От вам нормально, що, ну, якби ви так знімали, ну, наприклад, ви просто захотіли зняти відео, а воно у вас просто тормозить так, тик-тик-тик. І це ненормально. А от 60 кадрів, там уже все плавно. О, 11 поїхав.
Але чому тоді знімають кіно саме в 24-25 кадрів?
А це я вже сам не знаю.
Напевно, тому що звикли так колись.
Ну да, звикли.
І людське око більше не потребує, якщо в цьому не розбиратися. А це все дуже дорого робити з 60 кадрів на секунду, напевно. Ну і плюс темніше в 60 кадрів на секунду. Якось так. Але це не точно. <laughs> Напевно, це ще не все.
Угу.
Але щось в цьому теж є.
В чому?
В 24 кадрах на секунду. Більш плавні рухи, да? Такі. Воно не тик-тик-тик, то якщо знімати на стандартну камеру телефону, то воно тик-тик-тик. Дьоргане таке. А якщо з ND-фільтром, отаким, як у нас, можемо показати, да, навіть? Оп.
Зроби най
Це без нього, це з ним, да, можна темніше робити отак.
камери взагалі.
<laughs>
Камеру ще зроби найсвітліше.
А, чуть не впало.
Найсвітліше.
Ну, це найсвітліше. На одиничку. Бачиш, як? Одиничка. Там, тінь-тінь-тінь-тінь. До 5.
До 5.
Все, ми розібрали вже 3 хвилини зйомки кіношної. Що кажеш? Треба робити так, як більше подобається, да?
Все.
А не всяким слідкувати правилам, які що? Які нав'язують всякими кіноіндустріями. <laughs> Все.
Там дядько щось робить на стовпі.
Що, дядько?
На стовпі щось.
Обяви клеїть, напевно. Думаєш, як вони з'являються? От ти якраз потрапив на цей момент. Все, кажи пока.
Усім пока і всім.
Скажи, зараз я ще покажу швиденько 60 кадрів на секунду, да, для порівняння?
Так. Для порівняння. Навіть не швиденько, от скільки зараз хвилин пройшло?